The big show.
Доброго дня! В ефірі програма «Нова рада». Інна Борзило перебуває у відрядженні. Роман Скрипін сьогодні вів мінський марафон до 7:30 години ранку, тому в студії з вами я, Андрій Андрушків, і в гостях в програмі «Нова рада» пані Ірина Суслова.
Добрий день.
Позафракційний депутат Ірина Суслова. Маленька ремарочка для наших телеглядачів. Днями пані Ірину було виключено з фракції «Самопоміч».
Так.
Як так сталося?
Аргументом для виключення з фракції було непостійне спільне голосування по тих чи інших законопроектах. Хочу зазначити, в тому числі і за кандидатуру на посаду Генерального прокурора. Хочу зазначити, що, зрештою, це не перше голосування не спільне з фракцією «Самопоміч». Я, як людина волі, не голосувала за держбюджет, який розглядався вночі, ви пам'ятаєте всі розгляд держбюджету о 5 ранку, так, за які, врешті, «Самопоміч» дала 10 вирішальних голосів, які надали можливість зробити так, аби держбюджет вночі було прийнято. Законопроект 1177, якщо мені не помиляє пам'ять, це законопроект, який передбачав скасування низки соціальних видатків для працівників медичної сфери, освітньої сфери, для дітей шкільного віку, молодших класів, перші, четверті класи, позбавлення їх безкоштовного харчування та ще низки соціальних скорочень. Я також за нього <clears throat> не голосувала, коли фракція «Самопоміч» підтримала. Тобто можна говорити про те, що неодноразово були розходження з позицією фракції, так, і з голосуванням фракції. І це стало аргументом, який озвучив голова фракції щодо того, що мене виключено з фракції «Самопоміч» через те, що я не голосую спільно з фракцією.
Призначення генпрокурора. Ваш голос не був вирішальним.
Так.
Там було 318 голосів.
38, так.
Для чого було йти наперекір позиції фракції? Чому було, чи не простіше було на нараді самої фракції сказати і висловити свої аргументи і схилити фракцію на свій бік?
Справа в тім, що <clears throat> на фракції я була, мене було запрошено на фракцію всього 2 рази. Перший раз мене запросили на фракцію після того, як ми щойно набули депутатських повноважень. І після того, як я прийшла на фракцію, фактично окремими представниками, окремими членами фракції була висловлена позиція щодо того, що я, як член політичної партії «Воля», яка делегувала мене фактично у об'єднаний список «Самопомочі», так, не можу бути на ній присутня. Після того жодного запрошення на жодну з фракцій не надходило ні мені, ні помічникам, ну, ні до мене на номер телефону. І фактично ми кожен день бачилися в парламент, де також мене ставили до відома, де о котрій годині проводиться засідання фракції.
Друге запрошення на фракцію я отримала вже після того, як голова фракції сказав про те, що мене буде стояти питання про виключення з фракції. Після брифінгу фактично о 5:20 я отримала дзвінок від секретаріату фракції щодо запрошення на 6 годину на фракцію. Тобто два рази я, ну, фактично два запрошення отримала на фракцію. На одному було, на другому не було, тому що розуміла вже, що це не має сенсу, оскільки заявили про те, що мене фактично буде виключено з фракції і, відповідно, немає сенсу бути присутніми. Щодо голосування за генерального прокурора, то я вважаю, що кожна людина, кожен народний депутат, він має працювати безпосередньо на благо народу, а не окремих особистостей, окремих представників крупного бізнесу, олігархічного бізнесу. Відповідно, я як людина, як народний депутат, маю нести персональну відповідальність за персональні голосування. І я готова її понести. Однозначно переконана в тому, що генеральний прокурор має обиратися на відкритому кадровому конкурсі. Має бути прийнято відповідний закон.
Так його не було.
Правильно, має бути прийнято відповідний закон. Зрештою, як це зараз відбувається з антикорупційним бюро. Але ми маємо досвід антикорупційного бюро і розуміємо, що розробка закону, проходження усіх погоджень, усіх комітетів, винесення його в парламент і проведення конкурсу – це від 3 до 6 місяців, що фактично призводить до того, що Генеральну прокуратуру саме на часі, коли скоро, за декілька днів, буде річниця з того дня, як фактично розстріляли масово людей, і за це жодна людина не понесла відповідальність, ні той, хто надавав накази розстрілювати, ні той, хто виконував ці злочинні накази. Так? Генеральна прокуратура нічого для цього не зробила.
Я думаю, суспільство більше цікавить, чому не понесли відповідальність ті, хто розслідували ці випадки.
Друге, так само треба говорити про те, що сьогодні за мандатами народних депутатів ховаються люди, які фактично фінансують сепаратистів на Сході.
Поіменно.
Поіменно пізніше. Але варто говорити про те, що цими справами має займатися безпосередньо Генеральна прокуратура. Ми не можемо сьогодні Генеральну прокуратуру лишити без людини, яка буде за це нести відповідальність. Виконуючи обов'язки, це не посада. Відповідно до Конституції, президент має право представити парламенту на розгляд кандидатуру генерального прокурора, що й було зроблено. Відповідно, кожен депутат приймав рішення для себе. Він буде підтримувати і надавати повністю всі інструменти і механізми людині, всі повноваження, яка має понести персональну відповідальність чи не буде. І це фактично наразі 318 голосів, навіть якщо ми відмінусуємо мінус 40 тих, які проголосували фактично з Опоблоку, так? Ми говоримо,
Чому? Це важливо, до речі.
ну, можливо, Опоблок намагався таким чином зробити все можливе для того, аби до них була якась лояльність зі сторони Генеральної прокуратури, але
Чекайте, дивіться, ви говорите про те, що є депутати Верховної Ради, які підтримують сепаратистів на Сході, які Поіменно, можете їх назвати?
так. Так. Пізніше, з фактами.
Окей, давайте ще раз.
Ви мене запрошуєте, я до вас прийду з фактами.
Вони входять в опозиційний блок.
Так.
Так? Вони входять в опозиційний блок.
Так.
І весь опозиційний блок надає свою підтримку шляхом голосування пану Шокіну.
Так. Так. Можливо, таким чином окремі люди, які ховаються сьогодні за депутатськими мандатами, розраховують на лояльність Генеральної прокуратури. Але я переконана в тому, що я прийду до вас, якщо ви мене запросите, з цілою купою паперів, які будуть підтверджувати, ну, які будуть говорити про окремі прізвища, ім'я по батькові тих людей, які цим займаються, про конкретні факти, які ми одразу ж передамо до Генеральної прокуратури. Це буде робитися тільки публічно. Ну, це є однією з важливих деталей, і взагалі це є важливо, щоб люди розуміли, які документи, по яких питаннях передаються куди і які строки встановлені по розслідуванню тих справ. І тоді ми будемо говорити, що якщо ця людина не зробить усіх тих речей, які декларувала при тому, коли виступала перед парламентарями у Верховній Раді, то можна говорити про те, що її необхідно відсторонити і вона має понести відповідальність. Але не тільки він, а й президент. Це персонально кредит довіри був наданий президенту, який делегував кандидатуру і говорить про те, що я переконаний в тому, що пан генеральний прокурор, людина.
Чекайте, чекайте, я просто вже десь це бачив, коли голосували за Генерального прокурора України Віталія Ярему.
Так, де?
Це вже раз було. І Україна це бачила.
Я не голосувала за Ярему, я підписалася за його відставку.
Окей, але це вже було в історії України після Революції Гідності. Це була інша, правда, Верховна Рада, але той же президент, обраний після Революції Гідності, який представив Верховній Раді кандидатуру, яка була підтримана шляхом тяжких переговорів.
Так.
І в результаті ми отримуємо те, що навіть ті арештовані рахунки Януковича, сім'ї, вони чомусь з них знімають арешти, тому що генпрокурор і його команда, ну, грубо кажучи, не робить свою роботу. Чим зміниться все зараз?
Я переконана, що кожна людина має нести персональну відповідальність за свої дії чи бездіяння. Тобто тут треба розмежувати. Є Ярема, і питання по Яремі – це одне питання. Є пан новий генеральний прокурор, за якого віддали голоси певна кількість депутатів, його підтримали, надали мандат довіри і президенту, і генеральному прокурору фактично. І ми будемо бачити вже по першому місяцю його роботи про те, що було зроблено і що не було зроблено. І я переконана в тому, що він буде приймати народних депутатів, і вже найближчим часом я збираюсь піти до нього з конкретними фактами, не тільки по тих людях, які сьогодні фінансують сепаратистів, а й по розслідуванню справ, які відбувалися, ну, про розслідування справ, які відбувалися на Майдані протиправних дій правоохоронних органів, тому що ми разом з колегами, паном Парасюком, паном Пацканом та Ігорем Луценко зареєстрували проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії щодо того, щодо протиправних дій правоохоронних органів на Майдані. І там є також дуже багато фактів, і вже підключилися до нас, просто ще постанова не проголосована, воно і мають внести в порядок денний, але вже підключився Офіс уповноваженого з прав людини, і ми маємо дуже багато не просто свідчень, а конкретних документів з конкретними підтвердженнями, прізвищами. І треба давати оцінку діяльності тій чи іншій людині тільки після того, як надати їй можливість діяти. До того моменту не можна говорити, буде він працювати чи не буде. Він зобов'язаний, це прописано в посадових обов'язках.
Наступні 2 тижні роботи Верховної Ради не є сесійними. Чи вистачить вам 2 робочих тижні для того, щоб зібрати оці всі документи і презентувати генпрокурору, презентувати громадськості список, як ви кажете, тих людей з іменами, прізвищами і фактами, які фінансують сепаратистів на Сході і ховаються за мандатом депутата Верховної Ради?
Давайте домовлятися про дату ефіру.
Давайте домовлятися про дату ефіру.
2 тижні.
2 тижні – це 3 березня, напевно.
Сьогодні
Окей.
домовились.
Інші речі цікаві ще, які хочу вас розпитати в нашому ефірі. Ви в Комітеті з прав людини.
Так.
Питання номер 1 в громадянського суспільства до Комітету з прав людини – а коли ж нарешті буде ратифіковано Римський статут?
Наразі профільним комітетом є Комітет закордонних справ, і Римський статут безпосередньо перебуває там. Були проведені...
Але ж стосується,
Так, Комітет з прав людини підтримує абсолютно цю ініціативу. Було проведено відповідні міжкомітетські слухання, в якому приймали участь і Комітет з прав людини, і Комітет з закордонних справ, так, і головуюча була Ганна Гопко, тому що безпосередньо це сфера компетенції їхнього комітету, наш комітет додатково займається цим питанням. Тому останній раз ми з Ганною говорили позавчора, якщо я не помиляюсь, і вона говорить, що от плануємо виносити, в порядок денний. Тобто все готово для того, щоб можна було винести на голосування, але оскільки комітет наш є непрофільним, зараз Римський статут перебуває безпосередньо у Комітеті закордонних справ, і тут все залежить від волі тих депутатів, які безпосередньо в цьому комітеті працюють.
на вашу думку, чому так довго тягнеться історія ратифікації Римського статуту? Вже скоро рік від кривавих подій на Майдані, і Принаймні цей закон, який би вступив в дію в Україні, це міжнародне законодавство, воно би дало можливість по-іншому кваліфікувати дії, які робили представники Міністерства внутрішніх справ на Майдані або інші люди, яких ми навіть не знаємо.
Притягнути.
Чому рік часу, наскільки я знаю, це потрібно внести в законодавство України всього-навсього кілька речень.
Так, там невеликі зміни необхідно зробити, необхідно винести безпосередньо його на розгляд парламенту і фактично проявити волю, проголосувати. Я переконана, що за 2 тижні комітет зуміє підготувати всі ці необхідні зміни, профільний комітет, комітет закордонних справ. І вже за 2 тижні ми його побачимо в порядку денному, тому що окремо вже подавали закон, постанову, вибачаюсь, не пам'ятаю номер постанови, постанову про прийняття окремих статей Римського статуту щодо того, аби сфера, щоб окремі посадові особи, вищі посадові особи, які на той момент перебували фактично на найвищих посадах в Україні, понесли відповідальність відповідно до міжнародного кримінального законодавства. Тобто варто говорити про те, що я дуже сподіваюся, я переконана в тому, що він знайде підтримку в парламенті, тому що є проєвропейська ж коаліція, правильно, є багато позафракційних депутатів, які готові підтримати ці речі, і ми займаємося цим питанням. Питання щодо того, чому воно все стримується і наразі досі він не прийнятий, можливо, питання до голів, в тому числі і профільних комітетів. Вони мають на нього більш кваліфіковано відповісти, оскільки володіють повністю ситуацією щодо того, які необхідно внести зміни, де поставити кому і чому воно блокується. Я як окремий депутат, який не є головою профільного комітету, не можу коментувати ті чи інші коми. Я переконана, що моя колега Ганна Гопко зможе на ці питання дати дуже чіткі відповіді.
Ви кажете про регламент роботи Верховної Ради, про порядок денний, в який потрапить нарешті, сподіваємося, Римський статут на початку березня. Разом з тим, хотілося б поговорити про порядок денний роботи Верховної Ради на сьогодні. На початку тижня, після погоджувальної ради, сьогодні номером 4 стояв законопроект 1660-д. Це правки до закону про Національне антикорупційне бюро. Це було опубліковано в понеділок після погоджувальної. От. І всі чекали, що нарешті сьогодні депутати швиденько зайдуть в сесійну залу і проголосують ці важливі правки, які дозволять нарешті цьому бюро запрацювати на повну потужність. І тут зранку та-дам!
Зникає. <laughs>
Фокус!
Був, нема.
Пам'ятаєте, як в анекдоті.
Як так?
<laughs> Каже, миші з'їли.
Ні.
Каже, де зерно?
А.
Миші з'їли. Так само і тут. Був, нема. Насправді, дуже добре, що на четверту годину буде винесено законопроект 1660-д, який передбачає дійсно запустити механізм роботи антикорупційного бюро, запустити роботу антикорупційного бюро, почати проведення конкурсу на призначення голови.
Конкурс триває, по факту.
Ну, так. І фактично, що дозволить нам дійсно розпочати, я дуже сподіваюся на це, ефективну, повномасштабну боротьбу з корупцією повністю. Тому щодо...
Давайте, боротьба з корупцією, це так якось, ну, дуже сильно розмиті форми. Ви знаєте цю людину.
Так.
Це пан Зайчук. Це людина, яка документацію, зокрема, постачає депутатам на засідання.
Голова апарату Верховної Ради.
Так. Він причетний до того, що сьогодні з порядку денного чудовим способом зник законопроект.
Насправді, порядок денний є погоджувальна рада зранку, правильно, на якій приймаються рішення, формується порядок денний, є погоджувальна, є рада коаліції, яка приймає рішення щодо формування порядку денного. Я не переконана, що пан Зайчук має відношення до порядку денного. Не можу констатувати.
Всі представники коаліції переводили стрілки один на одного сьогодні зранку і казали, що це не вони приймали рішення, що вони пообіцяли в понеділок, що сьогодні будуть розглядати законопроект 1660-д, і я не я, і хата не моя. Як так стається в українському парламенті після Революції Гідності от такий, вибачте за слово, цирк?
Ну, так само, як і закон про державний бюджет о 5 ранку, після того, як депутати на ногах там з 6-7 ранку. Тому що мені, щоб встигнути на роботу, мені треба прокинутися о 6 і виїхати о 7 для того, щоб приїхати на 10 на засідання, так? Тут так само відбувалося голосування за держбюджет. Да, Конституція дуже багато порушень і регламенту, так, закону про регламент. Це все є, з цим потрібно боротися. Є створена вже там депутатська група, яка бореться там з порушеннями регламенту. На сьогодні відбулася бійка в парламенті, ви знаєте, да? І тож регламентний...
Розкажіть деталі.
Відбулася бійка через законопроект, бійка Івченка і Єгора Соболєва через законопроект 1159, після того, як фракція «Самопомочі» попросила пана Івченка Вадима прокоментувати і розказати про деталі законопроекту, який також сьогодні стоїть в порядку денному, це 1159, про деякі заходи щодо посилення ролі територіальної громади в управлінні земельними ресурсами. Він був спільно поданий з колегою моїм Юрієм Дерев'янко, Юлією Тимошенко, паном Івченко, і передбачає Надання повноважень органам місцевого самоврядування, а конкретно сільським, селищним і міським радам, розпоряджатися землею в межах дій тієї чи іншої відповідної ради. І пан Івченко підійшов до «Самопомочі» на прохання «Самопомочі» розповісти про цей законопроект і про деталі, які будуть, ну, типу, розглядатися на вечірньому засіданні. І після того сталася сутичка з Єгором Соболєвим.
Чекайте, Єгор Соболєв пише на Фейсбуці трошки іншу версію в себе.
Єгор Соболєв, ну, там...
Він говорить про те, що відповідний законопроект є достатньо корупційним, оскільки надасть селищним і сільським радам, які зараз у нас ще не переобрані після Революції Гідності, не оновлені як Верховна Рада, в яких регіонал на регіоналі сидить, регіоналом поганяє, от, і плотність корупціонерів дуже серйозна.
Угу. Угу.
І, відповідно, до виборів, які призначені на,
Поки не призначені. Ну, осінню так.
ну, які відбудуться десь в жовтні місяці, є велика імовірність, що сільські селищні ради ще не територіальні громади, бо тому що вони ще не сформовані, так, але вони скористаються цими можливостями, порозпродають всю землю і нічого взагалі не залишиться, чи дадуть в оренду довготривало.
Не сформовані. Що сьогодні є? Що сьогодні, яка схема сьогодні працює? Є адміністрація, приходить людина, неважливо, яка людина. І випадково від незрозумілої особи може отримати 2 гектари землі безкоштовно. Просто оскільки от він громадянин, він прийшов, він написав заяву і отримав 2 гектара. Приїжджає в село і каже, тут 2 гектари сьогодні мої. Сільський голова говорить, слухайте, ну чому 2 гектари ваші? От у нас там є черга людей, які в тому числі, там, наприклад, воювали в АТО, або сім'ї, які лишились там годувальників, да, тому що там вони загинули у зоні АТО, ну фактично на війні за Україну. Ми передбачали внесення в порядок денний змін або там видачу земельних ділянок по 10 соток саме цим людям і цим сім'ям. А він каже, да ні, слухайте, ось у мене акт, мені видала там райдержадміністрація або Держкомзем відповідний, так? І я фактично є власником цієї землі. Що передбачає цей законопроект?
Чекайте, чекайте, а ну, оскільки в нас не відкриті кадастри, і взагалі невідомо, чи ця земля чия, чи це земелька Смоквинова, як казав класик української літератури, чи ні. Ну, ці документи, вони взагалі ж не мають ніякого сенсу. Це ж, от ви розказуєте про схему законного рейдерства,
Яка сьогодні працює?
але відповідний законопроект, про який ми говоримо, хіба він при невідкритих кадастрах, він хіба Спрацює?
Для того, щоб її зупинити, він Абсолютно. Сесії у нас проходять відкрито. І після Революції Гідності, що змінилося, так точно наше суспільство, яке сьогодні присутнє на кожній сесії, приходять і контролюють кожного депутата. І коли депутат приймає рішення про виділення тієї чи іншої земельної ділянки тій чи іншій особі, громадськість контролюється. І ці рішення приймаються хоча б відкрито на сесії, а не в незрозумілому кабінеті, незрозуміло взагалі де. Відповідно, цей законопроект передбачає, що надає можливість і право, перше, конкретній сільській раді, конкретним депутатам приймати рішення щодо виділення тій чи іншій людині, громадянину, мешканцю цього села, прикладом, так, земельної ділянки. І це, ну, це відбувається за рішенням сесії.
Яка невідомо чия, невідомо на кого записана, невідомо в чиїй власності, бо кадастр не відкритий.
Але важливо, ну, проблема з кадастром, вона існує вже дуже давно, і ми про це знаємо. Ми виступаємо за те, щоб воно все було відкрито і прозоро. Тобто, як ми говорили вчора про те, ну, проголосували законопроект за ініціативи реанімаційного пакету реформ, так, який передбачає відкритість повністю використання всіх державних коштів. Так? Так само треба зробити, да.
949.
Фактично те саме необхідно зробити і земельним кадастром. Взагалі то має стати нормальною європейською практикою, ну, як в Європі, так? Тобто ми можемо побачити всі видатки, які здійснюють той чи інший орган, на що вони здійснюються, в якому обсязі, хто конкретно несе відповідальність, яка звітність за ці речі. Це має бути відкрито. Але якщо ми говоримо сьогодні лишити ту схему, яка сьогодні працює, працює ефективно, не на громадянина, а на дуже потужний бізнес, на великих фактично там, на великі ну, трейдерів чи як, які є представниками окремих олігархів, не маленьких фермерських угідь там або, да, господарств, а окремих конкретних олігархів. Тому ми маємо говорити, що для того, щоб розрушити цю схему, зупинити її, нам треба зробити наступні кроки. В свою чергу громаду поінформувати, що, друзі, ну, ви маєте в подальшому контролювати, допоки не відбудуться вибори. І от люди, які проживають у селах, селищах, невеличких містах, вони постійно є присутні на сесіях, вони постійно контролюють ці речі, контролюють голосування. І сьогодні не так просто на місцевому рівні прийняти будь-яке рішення, яке суперечить інтересам громаді. Тому що громадяни стали свідомими. Вони сьогодні йдуть на фронт безкоштовно, не отримуючи за це жодної копійки. Дуже багато таких людей, так? Я можу навести конкретний приклад, там, батальйон «Торнадо». 250, вони знаходяться в підпорядкуванні Міністерства внутрішніх справ, в них воюють 242 чи 244 людини, по факту тільки 40 отримують заробітну плату, всі решта – то волонтери. Вони готові покласти своє життя за нашу країну. Так само ми маємо говорити про наступне, що у нас є два фронти, один зовнішній, другий внутрішній.
Тут у нас всередині країни ми маємо контролювати кожне рішення кожної міської, сільської, селищної ради. І без громадян і їх свідомості не обійтися. Так, зрозуміло, що правильно було би провести вибори, можливо, раніше, як ми провели вибори президентські, парламентські і місцеві вибори, перезавантажити міські ради. Але допоки ми не маємо зміненого закону щодо виборів до органів місцевого самоврядування, цього робити не можна.
Дивіться, ну, прекрасна ваша промова, але її не побачать 99% телеглядачів українських. Вони сьогодні в новинах почують і побачать те, що депутати у Верховній Раді побилися. І чим ця оновлена після Революції Гідності Верховна Рада відрізняється від Верховної Ради 7, 6, 5 скликань, де бійка була звичним явищем? Хіба це основи нового парламентаризму? Хіба не простіше вашим колегам публічно опонувати один одному словами і аргументами, а не давати поживу і можливість негативно реагувати на роботу Верховної Ради?
Я переконана, що так і має бути. Більше того, людина, яка перша полізла з кулаками фактично на свого колегу, а Єгор Соболєв перший, і про це свідчить дуже багато відеозаписів, вдарив фактично Вадима Івченко, за що і фракція «Самопомочі» з трибуни парламенту вже вибачення наче попросила, то вже питання Івченка, буде він приймати ті вибачення чи не буде приймати. Але це однозначно є неприйнятним. Кожна людина має контролювати свої емоції хоча б, так? Тому що, ну, наприклад, мені, як жінці в першу чергу, ну, тепер навіть в парламенті страшно знаходитись, тому що ти не розумієш.
Та вас там двома кордонами охороняють, нема чого боятися.
<laughs> Ти просто не розумієш, як завтра може скластися. Якщо законопроект, який зареєстрував, наприклад, ти твоєму колезі не подобається, так що це значить, що він має підходити мене бити за це? Ні, ну це неправильно. Тобто є законопроект мав розглядатися у другій половині дня, якщо ти не погоджуєшся, якщо комітет має висновок відповідний, так, виходь і говори про те, що я вважаю, там, я вбачаю, що це є неприпустимо, оскільки 1, 2, 3. Але, зрештою, не поводитись так, як ви саме і сказали, що нічим не відрізняєшся. Я гадаю, що, ну, над цим треба працювати, в першу чергу вміти контролювати свої емоції, а вже, відповідно, регламентний комітет має прийняти відповідне рішення на засіданні свого комітету щодо того, аби такі дії більше не повторювалися і, можливо, там застосовуватись якісь міри або санкції до тих чи інших депутатів, які не вміють контролювати свої емоції.
Дуже дякую. І на такій серйозній ноті ми закінчимо першу половину сьогоднішньої програми «Нова рада». Це була Ірина Суслова, позафракційний депутат Верховної Ради восьмого скликання. І чекаємо, пані Ірино, вас 3 березня з фактами і з іменами, прізвищами людей, які фінансують сепаратистів на Сході, прикриваючись депутатським мандатом.
Третього. Так, обов'язково. Дякую.
Вам дякую.
The Big Show.